Герої не вмирають. Герої поміж нас. Гавриш Назар Андрійович, позивний «Леміш», лейтенант, командир кулеметного взводу третьої роти тридцять четвертого стрілецького батальйону. Народився дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у місті Тлумач на Прикарпатті. Первісток став найбільшою цінністю для батьків, їхньою радістю і любов'ю. Змалку ріс допитливим і кмітливим. Перші Назарові іграшки були книги, тож навчився читати ще п'ять років. З того часу читання стало його найбільшим захопленням. У дві тисячі третьому році Назар пішов до школи. Хлопець проявляв неабияку цікавість до навчання, був здібним учнем. Розв'язувати складні задачі для нього було задоволенням, а уроки історії прищеплювали любов до батьківщини та почуття справедливості. Вільні від навчання дні Назар проводив на пасіці. Хлопець був дбайливим до тварин, мав улюбленого собаку Оскара, любив садити дерева, доглядав за виноградом. Разом з батьком посадив горіховий сад, мріяв поставити вітряк. Назар займався бігом, велоспортом, плаванням, любив футбол та гру у шахи. Часто брав участь у різних турнірах, конкурсах, предметних олімпіадах і завжди здобував нагороди. В дві тисячі чотирнадцятому році закінчив школу із золотою медаллю. Далі продовжив навчання в Прикарпатському національному університеті за спеціальністю прикладна математика і програмування. Під час навчання на бакалавраті паралельно здобував військову спеціальність на кафедрі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу протягом дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі вісімнадцятого років. Назар почав працювати розробником програмного забезпечення задовго до того, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав диплом магістра математика та прикладного програміста. Згодом обійняв посаду керівника команди розробників в ай ті-підрозділі банку «Восток». Колеги поважали Назара, цінували його професійні здібності та товариський характер. Любив подорожувати, хотів побувати у різних країнах, але жити тільки в Україні. Назар зустрів свою любов ще в університеті. З Тоною він познайомився навесні дві тисячі сімнадцятого року. Це було кохання з першого погляду. Освідчився Тоні четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вони мріяли створити сім'ю, виховувати дітей. Рівно через рік він останній написав їй, що кохає, і більше не вийшов на зв'язок. На початку повномасштабного російського вторгнення Назар прибув до військкомату, щоб вступити до лав Збройних сил України і стати на захист держави. Він не міг порушити слів присяги, яку складав на військовій кафедрі у студентські роки. Хлопець пішов зі словами, що не зможе дивитися в очі своїм майбутнім дітям, якщо не виконає свій обов'язок офіцера. Назар був вимогливим, але добрим і справедливим до своїх побратимів. Виконуючи бойове завдання у місті Бахмут на Донеччині п'ятого лютого, отримав важкі поранення під час ворожого мінометного обстрілу. Був прооперований і госпіталізований. Серце захисника зупинилося шостого лютого дві тисячі двадцять третього року у Дніпровському військовому шпиталі.
Він багато досягнув у свої двадцять п'ять років і здобув би ще більше. Але найперше хотів прожити своє життя правильно, тому і віддав його за свободу. Ще у дві тисячі сімнадцятому році він сказав: це один із кращих способів померти. Померти за ідею, за своїх рідних, коханих. Поховали офіцера у рідному місті. Вдома на героя чекали батьки, молодший брат, бабуся і наречена.